10 років війни Росії проти України – свідчення неспроможності світових дипломатичних інституцій зупинити російську агресію за допомогою міжнародного права. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час форуму «Дипломатія сьогодні. Роль України в глобальній політиці». Подія зібрала понад 700 учасників, а головною темою для обговорення стали виклики, які постають перед українськими дипломатами у діалозі зі світовою спільнотою. Як Україна завойовує міжнародну підтримку, розповість Євген Бригар.
Війна Росії проти України дестабілізувала глобальну безпеку та призвела увесь світ до економічної, продовольчої, енергетичної та екологічної криз. Мільйони людей втратили домівки, десятки тисяч загинули чи дістали поранень. І за понад 1000 днів повномасштабного вторгнення та загалом 10 років агресії РФ проти України міжнародна дипломатія не знайшла в собі сили зупинити російський терор. Реанімувати міжнародну політику, повернути її в правильне, мирне русло – сьогодні пріоритет для України. В Офісі президента кажуть, робота над залученням все більшої кількості країн на бік України триває щодня.
Перший інаугураційний саміт в швейцарському Бюргенштокі став дійсно історичною подією, яка об'єднала більше 100 держав і міжнародних організацій. І це наш спільний успіх. І географія підтримки України продовжує розширюватися від Північної Америки до Африки, від Європи до Азії. Це ще раз доводить, що цінності свободи і демократії не мають кордонів. Завдяки активній роботі з нашими партнерами вже напрацьована спільна мирна рамка, яка стане основою для другого саміту миру, і Україна готова його провести в найближчому майбутньому.
Як зупинити російський терор, треба обговорювати якомога ширшим колом. Адже, за словами міністра закордонних справ України, останні дії Москви усьому світові демонструють: в Кремлі зацікавлені лише нарощувати ескалацію і насправді не хочуть миру. Андрій Сибіга назвав три критерії, які є найкращим доказом такого висновку.
Перше – залучення північнокорейських військових підрозділів. Це інтернаціоналізація агресії і новий вимір цієї агресії. Друге – ураження об'єктів ядерної інфраструктури України. Тобто вони свідомо наражають весь світ на ризик ядерного інциденту. І третій елемент, який свідчить про новий вимір цієї агресії, це нанесення удару, ракетного удару експериментальною ракетою середньої дальності, балістичною ракетою По Дніпру.
Натиснути на Путіна мали б, зокрема, і міжнародні інституції. Втім, на думку закордонних учасників зустрічі, ці структури наразі потребують реорганізації та реформування. І навколо цього завдання має об'єднатися світова спільнота. За словами грузинського дипломата Валерія Чечелашвілі, архітектура сучасної дипломатії десятиріччями не зазнавала жодних змін, а вони на часі. Адже Росія, що вважалася одним із захисників міжнародного права, нині є найбільшим його порушником.
Необхідне, на мою думку, стиснення ресурсів Росії, політичних, економічних, фінансових тощо, обмежити простору для маневру Росії у всіх сферах та обмеження впливу на процес прийняття рішень у форматах міжнародного співробітництва, включно Організацію Об'єднаних Націй.
На необхідності реформування ООН наголошують, зокрема, і представники африканських країн. Організація має адаптуватися під виклики сьогодення. Так вважає ще один іноземний гість Київського форума, представник керівництва Коморських островів. До речі, цей маленький архіпелаг в Індійському океані теж підтримує Україну.
ООН виникло після Другої світової війни, і з того моменту світ дуже сильно змінився. Зараз немає тієї біполярності світу, яка була раніше. Зараз ми переходимо до багатополярного світу, де кожна країна має своє право голосу. Тому, звісно, ООН має бути реформовано для того, щоб все більше і більше країн заявляли про себе. І навіть якщо ми кажемо про Африку, ми хочемо, щоб усе більше і більше африканських держав мали право вето при голосуванні.
Учасники форуму «Міжнародна дипломатія сьогодні» підсумовують: світові лідери мають переходити до рішучих дій для зупинення агресії. Концепт миру через силу, запропонований українським президентом, має стати основою подальших міжнародних дій. Євген Бригар, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.